Як я виглядаю? І не скажеш, що декілька годин тому в тебе була операція? Привіт, Джейко. Як тобі взагалі вдається сидіти? Коли в тебе яйця розміром із баскетбольний м'яч? Як тобі фізично вдається сидіти із такими яйцями? Дякую, мужик. Взагалі це не так складно, коли тобі натирають зад. Слухай, я не думаю, що все було так погано. Ні, слухай, перші два раунди я виграв, потім два раунди виграв Джейк, і потім я посипався. Я непогано себе показав. але Я думаю, що кардіо і психологічний тиск все це на мене вплинуло і спарингувати проти великих хлопців відрізняється від бою у десятиунцевих рукавичках. Удари набагато сильніші, але це досвід. Бляха, я ледве розмовляю. Ти відчуваєш біль? Um, yeah, but... Так. Але не від того, що я розмовляю. Які в тебе відчуття у щелепі? Like... Наче в мене там бейсбольний м'яч? Скільки в тебе там пластинок? Чотири пластини. Чотири титанових пластини? Так, а в тебе скільки? <laughs> Лише одна. І все це на шістьох болтах. Так, зачекай, в мене пластинка у голові. Ще одна у руці. Здається, це все ти переміг. Думаю, з цим ніхто не посперечається. Я про твоє підборіддя. Багато хто казав, чи витримає Джейк удар. І ти відповів у цьому поєдинку. Джошуа наніс тобі, можливо, найсильніший свій удар. І ми бачили, як він вирубав хлопців. і він вдарив тебе по обличчю. І мало того, що ти не вирубився. Ти ще й впав і сказав Вау. Так, це було круто. Я впав і думав, оце удар. Він здивував тебе силою удару. Ні, але мою щелепу він здивував точно. Є фото, де видно, що в тебе щелепа просто вилетіла. Бро, вона буквально розкололася. Одразу після бою ти сказав здається, в мене зламана щелепа. І коли ти відкрив рот, я такий. Чувак, ти зламав щелепу. З обох сторін але я казав, що я впорався краще ніж Френсіс. цей хлопець не витримує таких ударів. Він одразу розм'як. Зі сторони здавалося, що головна проблема це те, що ти забагато рухаєшся. Здебільшого це була ментальна проблема. Знаєш, це ніби він нав'язував мені свою волю, він був величезним і завдавав потужних ударів. І потім все пішло шкараберт, Але Я б хотів мати більше ніж три тижні на підготовку. Можливо, набрати ще трохи м'язів, щоб мати змогу стояти там і розмінюватися ударами. І ще треба було тренувати дихалку. Ти був задоволений табором. Так, я почувався добре щодо нього, але знаєш, мені просто потрібен був цей додатковий рівень кардіо для цього необхідно було поїхати на високогір'я в Колорадо. Я хочу додати, що останні 10 днів ти хворів. Ні, ми не будемо розайняти, що в нього був нежить. Ні, справа не в цьому. Просто він відновлювався після хвороби. Я думаю, що табір не був пройдений на 100%. Так, до речі, чи можна сказати, що твоя підготовка була найкращою за весь час? ні, просто тому що я важив десь 200 фунтів. Мені довелося набирати вагу перед боєм. Але знову ж таки я вважаю, що це був чудовий досвід бути в рингу з кимось настільки крутим. Я багато чому навчився. І бачу, що міг би покращити. Тож я досить. Так, я трохи розчарований, але також я знаю, наскільки він класний. І в один момент я його похитнув. І коли він похитнувся, я подумав, бляха, після цього він тримав руки краще. Це був класний райтхенд. Right хенд Я був там, і я кричав: ти похитнув його? Добивай, давай. Це було тупо. Навіть не знаю, хто дозволив мені сидіти так близько. Я багато чого там наговорив. Здається, я розізлив його, а потім він зламав тобі щелепу. Коли ти язика висунув, я подумав, слухай, не зли його. Чувак, я просто намагався розважитись. До цього все і зводиться. Було весело. Я люблю цей спорт, люблю цю роботу. Це навіть не відчувається як робота. Це просто офігенно. Я просто відірвався там. Перемога, поразка чи нічия? цей спорт зробив для мене багато, і я просто щасливий. Всі ці спогади, що в мене залишаться. Те, що ми зробили, це просто супер круто. Колись я буду озиратись на своє життя і буду справді щасливим.